Лампочка світлодіодна, ось така незвичайна, компактна, без вентилятора, без кулера. Від торгової марки DECARO поставляється ось в такій гарній коробочці. На коробці є стікер, на стікері ось такі маркування. Ця лампочка H7, і в комплекті йде ще стікер, вкладиш, де вказано переваги даного типу лампочок, а також застереження до використання. Поставляється в комплекті по дві штучки в такому вспіненому поліуретані для запобігання пошкодження самих лампочок навіть при падінні коробки. Дана лампочка має температуру свічення 6500 кельвінів, тобто білим-білим кольором світить. Конструкція без кулера, ось тут нема кулера, дозволяє її встановлювати навіть на ті авто, де мало місця між розйомчиком і кришкою. А також є автомобілі, де лампочка за допомогою ось цих ножок вставляється в патрон, а патрон вже вставляється в фару. Підключимо її до мережі 12 вольт. Підключив я лампочку. Один вивод — це мінус, другий вивод — це плюс. Якщо поміняти місцями виводи, нічого поганого не трапиться. Лампочка, як бачите, світить яскраво білим кольором. Це відповідає 6500 кельвінів. Вона спочатку споживала 20 Вт, але після нагріва струм впав до 1,13. Зараз я відключив, вона швидко охолодилась. І при напрузі 14,1 вольт, при струмі 1,14, це ми маємо 16 Вт чесної потужності. Можливо, в фарі вона буде гірше охолоджуватись, і тому нижче 15, 14, 13 Вт потужність не буде падати. Через те, що лампочка не охолоджується примусово, нема вентилятора, в неї ось така потужність. Але в оцих 16 Вт електричної потужності для світлодіодного чіпа це все одно набагато більше, ніж видає галогенна лампочка розжарювання. Якщо ми будемо змінювати напругу, то лампочка, бачите, стає темніше і вона світить тускло, адаптується, але це захисний механізм. Тобто від 12 вольт і до 14 лампочка сама підлаштовується під ту потужність, яку вона може видати. Ось така лампочка. І ще раз повторю, за рахунок відсутності кулера її можна поставити будь-куди, де стоїть аналогічна лампочка галогенка. Ось галогенка, в ній один зубчик. Тут же виробники зробили зубчики і з одного, і з іншого боку, і під 90 градусів. Це зроблено для того, Якщо у нас лампочка вставляється в патрон, то, можливо, необхідно її перевернути вверх ногами, тому що полюсовка має значення. Либо оптика, передбачено, її треба перевернути на 90 градусів, тому ці зубчики є у нас і там, і там. Тобто виробник зробив універсально. Сам факт того, що лампочка підлаштовується під температуру, говорить про те, що тут передбачено термореле, яке по максимуму розпалює чіп, але коли вже корпус стає гарячим, для запобігання руйнування, перегоряння цього чіпа зменшується потужність. І навпаки, коли у нас лампочка охолоджується краще або просто холодна пора року, є можливість розкачати чіп до більшої потужності, він це робить. Якщо я зараз подув, у нас, бачите, було 1.02, стало 1.04 і навіть 1.06. Це означає, що термореле у нас працює постійно і на холодну, і на гарячу, він весь час підтримує максимальну потужність даної лампочки. Ось така класна лампа, компактна від торгової марки DECARO.